Реактивна система залпового вогню «Берест» – це унікальна розробка українського військово-промислового комплексу. Вона безжально нищить ворога і вірно служить нашим морпіхам, які захищають Україну на східному напрямку. Про бойове чергування української реактивної системи дивимося у матеріалі наших колег із Військового телебачення України.
Так як і будь-яка техніка, Берест потребує підготовки до виїзду та щоденного технічного обслуговування.
Зранку перед виїздом на бойове чергування проводиться повністю технічний огляд бойової машини. Також виконується зарядка її, заправка, і після чого машина, якщо не виявлено ніяких недоліків, виходить на бойове чергування.
Завдяки ретельному догляду машина пройшла довгий бойовий шлях, але жодного разу не підвела наших бійців. Щодня морпіхи 36-ї бригади виконують по декілька бойових виїздів. Кажуть, що на східних рубежах ситуація поки чи не найгарячіша.
Порівняти напрямок Херсонський та Донецький, на Херсонському напрямку, ну, було якось потихіше. Тут в Донецьку трохи погарячіше буде. Бувають ответки часто, ну, вони обично косять, не попадають. <laughs> Ми вчасно все зреаговуємо і відбиваємося, щоб поїхати назад.
На місці у хлопців є від 5 до 7 хвилин на знищення противника. Вони швидко беруть задані орієнтири для максимального ураження цілей. Робота Береста захоплює подих, а про результати філігранної роботи армійців дізнаємось вже незабаром.